Та йолки-палки, хто відкрив вікно? В нас тут все в комахах. В комарах, блін, хто це такий тут? Диви. Як же ж тут працювати? Давай бистренько. Блін, нас все в мухах. На. От ти де! На, діставай! А! Пан оператор, це ти відкрив вікно? Ти як завжди якийсь, я не знаю. Глядачі, але сьогодні в нас вихід з цієї ситуації є, тому що якщо вас хтось відкрив вікно, напустив туди комарів, мошок, мух і так далі, не хвилюйтеся, в нас на Фазенді завжди є вихід з любої ситуації. І сьогодні ми вам продемонструємо новинку, яка забезпечить, зробить ваш сон повноцінним, спокійним, тому що від сьогоднішнього дня набридливі комарі, мошки і так далі вам перестануть набридати. Тому що в нас на Фазенді сьогодні є неймовірна новинка, з якою ми сьогодні познайомимося, перевіримо і, звичайно, що вам представимо, як вона працює. Здогадалися, що це? Це антимоскітна лампа, це порятунок на літо. Пан оператор, закидай швидше. Ти вікно відкрив, зараз будемо рятуватися від наших комарів, тому що в нас тут в студії їх просто величезна кількість. Отже, глядачі, це порятунок на літо, це порятунок саме від надокітливих в нас комарів, мошок, москітів, мух і так далі. Отже, в нас зараз з'явиться загальна інформація нашої неймовірної новинки. Отже, давайте по порядку. Код товару цього невеличкого дива ви зараз побачите на своїх екранах. Отже, код товару в нас Зап Лайт. Це саме є торгова марка цієї новинки. Ми зараз бачимо, кількість у нас невеличка на всю територію України і початкова вартість 1299 гривень. Нагадаю, що у нас на Фазенді дзвінки абсолютно безкоштовні. І в нас також абсолютно безкоштовна доставка. Отже, давайте з ним знайомимося поближче. Пригадайте, будь ласка, як раніше ми рятувалися від комарів, москітів і так далі. Що ми робили? Ми брали якусь битку, себе нещадно били по руках, по ногах і так далі. Але нам це не допомагало. Другий спосіб, ми раніше використовували аерозолі, спреї, але вони хімічні. Якщо у вас є маленькі діти, це, по-перше, і не шкідливо, а по-друге, для домашніх тварин це також небезпечно. Наша лампа, вона повністю безпечна, тому що вона працює як звичайнісінька лампа. Отже, як її використовувати? Наша лампа, ви бачите, що вона має такий самий патрон, як звичайнісінька лампа. Ми зараз вам її продемонструємо для порівняння. Отже, ось це антимоскітна лампа, а це звичайна лампа. Ви викручуєте свою звичайнісіньку лампу, яка має стандартний цоколь, вкручуєте нашу лампу туди і все готово. Принцип дії нашої лампи полягає в тому, що тут, ви бачите, є в нас ось така захисна решіточка, а тут у нас є металевий каркас. Тут у нас є і ультрафіолетові промені, які саме приваблюють комарів. Ці ультрафіолетові промені, їх тільки бачать комарі. І вони туди, кажуть, летять як мухи на світло. Глядачі, ми зараз вам це продемонструємо на відеоряді, щоб ви побачили принцип дії. Ультрафіолет приваблює комарів, вони потрапляють на ось цю металеву решітку, яка працює під величезним струмом, і вони тим самим руйнуються. Отже, ми бачимо, що ось таку лампу можна встановити, наприклад, перед входом. Вона покриває площу 60 квадратних метрів. Це величезна площа, на велику кімнату вистачить, можна встановити її на вулиці. І після того, як ви її встановили, встановлюється вона надзвичайно просто. Ви просто вкручуєте в звичайний цоколь, звичайний патрон. Свою стару лампу викручуєте, нашу лампу вмикаєте. Наша лампа, вона може працювати в двох режимах. Перший режим – це коли поєднання у вас іде ось діодної лампи і в поєднанні саме з знищувачем комарів. Другий режим ви можете окремо використовувати або знищувач комарів, або окремо світлодіодну лампу. Ви бачите, що комарчики в нас летять на цей світлодіодний, на ультрафіолетові промені, вони їх приваблюють надзвичайно класно. І коли комарчик потрапляє саме на цю решітку, вона подає величезний струмінь, величезний електрострум, і вони руйнуються, зникають. Таким чином, ваш сон буде спокійний, особливо це дуже актуально в літню пору року. Ви подивіться, скільки в нас за ніч назбирується малесеньких дрібних мошок, москітів, комарів. Вона також ефективна проти шершнів, оси, також можна її використовувати. Це просто порятунок на літо. Також не менш важливий є догляд, тому що догляд дуже простий. Ви можете щіточкою окремо звідси вичистити, а при бажанні каркас нашої лампи відкручується і ви можете звідти стряхнути залишки саме комарів, які загинули. Отже, ми повертаємося в студію і ми вам зараз покажемо, як же ж вона буде під'єднується, як вона працює на ваших умовах. Але перед цим в нас зараз буде відбуватися знижка падіння ціни. В нас відбулося вже 10 замовлень, глядачі, неймовірно.
Отже, глядачі, мінус 200 гривень, 1099 гривень. Неймовірно, глядачі, поспішайте, і така лампа буде ваша. Вона подарує саме спокійний сон, ви будете прокидатися, ваша шкіра буде свіжою, тому що коли ви спите, вас комарі кусають, ця картина, звичайно, що неприємна. Отже, в нас запустився таймер, у вас є 2 хвилинки, 0800 21 92 12. Телефонуйте і замовляйте. Ми зараз поміряємо габарити, скільки ж наша лампа по габаритах, вона невеличка, компактна, але вона при цьому багатофункційна. І також ми зараз в студії її під'єднаємо. Друзі, ми повернулися, і в нас зараз буде урок фізики на фазенді. Ми знайшли нашу стару настільну лампу. Пан оператор сказав, що він в дитинстві уроки під такою лампою робив. Правда, пан оператор? Так, і зараз ми покажемо, як же ж її під'єднувати, тому що ви бачили це все на відеоряді, а зараз ми вам це все продемонструємо в студії. Отже, ви берете свою звичайну стару лампу, викручуєте, тому що тут підходить у нас патрон, цоколь, як від звичайнісінької лампи. Я думаю, що не проблема, в кожного є ось такий цоколь, в мене є, у вас є, без зайвих проблем. Після того, як ви викрутили стару лампу, берете нашу новинку ось таким чином, міцно тримаєте її в руках і починаєте вкручувати по часовій стрілці. Ви бачите, що вона сюди ідеально підходить. Таку лампу можна використовувати у нас, глядачі, можна використовувати і в приміщенні, і на вулиці. Покриває площу вона 60 квадратних метрів. Це, наприклад, можна використати її в кухні, в спальні. Якщо у вас декілька кімнат, вони, наприклад, не з'єднані, можна також використовувати. Ви побачите, що вона виглядає надзвичайно красиво, а іще є перевага нашої лампи, це те, що ресурс роботи саме цієї лампи складає 10 тисяч годин. Ця цифра величезна, наша лампа має потужність всього-навсього 9 Вт, але забезпечує світлом вона по аналогу звичайної лампи на 60 Вт. Тобто вона і економна, і при цьому вона яскрава. Отже, як її вмикати? Вона вмикається звичайним вимикачем, який у вас є на стіні, або, глядачі, ось вимикачем, який є на нашій лампі. Тобто окремих вимикачів наша лампа не має. Ми зараз вимкнемо в студії світло, щоб вам продемонструвати, як вона працює. Отже, світло вимикаємо. У нас в студії темнота, глядачі. Ми зараз будемо вам Продемонструвати, як працює наша лампа, перевіряти її. Отже, вмикаю, вмикаєте звичайнісіньким тублером, тому що лампа, вона працює як звичайна лампа. Отже, коли ви вмикаєте перший раз, у вас активується, ви бачите відразу два режими. Перший режим – це ось таке високоякісне світло, яке має яскравість у нас, ви бачите, на коробці написано, що тут у нас 60 люменів, це надзвичайно яскраво, так, 600 люменів, ви подивіться, вона світить. Якщо порівняти зі звичайною лампочкою, ось подивіться, звичайна лампочка, тут порівняння навіть не йде, тому що тут у нас світло жовте, світло бліде і так далі. Тут ви бачите 9 Вт освічує надзвичайно класно. Крім цього всього, ви бачите, тут у нас ще є такий фіолетовий і ультрафіолет. Це для того, щоб приваблювати саме різноманітних сюди комах, комарів, мошок і так, москітів і так далі. Але це ще не все. Наша лампа, вона має декілька режимів роботи. Якщо ви її вимкнете, ось я вимикаю, і ще раз увімкнете, у вас активується, ви подивіться, другий режим, який працює тільки саме для знищення комарів. Так, це нічний режим, ви можете використовувати його як нічничок, тому що він надзвичайно приємно світиться. Принцип полягає в тому, що ось цей ультрафіолет приваблює комарів, вони потрапляють на ось цю решіточку, і вона просто лупцює їх величезним струмом. Вони гинуть, потрапляють або сюди, або просто спадають. Таким чином, у вас, по-перше, екологічне йде знищення комарів. По-друге, ви не використовуєте різноманітних аерозолів, тому що вам це все не потрібно. Дихати цим всім. Раніше, пам'ятаєте, чим у нас травили комарів? Це у нас дихлофос був, це надзвичайно токсична речовина. Ми цим всім дихаємо. А тут, ви подивіться, можна ось так от встановити на ніч, воно в очі вам не буде сліпити і при цьому воно високоефективно. Давайте ми вам покажемо, як це все буде працювати на вулиці або в оселі, як воно буде знищувати комарів. Отже, наша лампа підходить для використання як зовнішнього, так і внутрішнього використання. Коли ви вмикаєте, ви бачите, що воно надзвичайно яскраво світиться. По-друге, ось ультрафіолетові промені, вони приваблюють саме ось таких комарів, дрібних мошок, які вас полюбляють докучати під час сну. Вони сюди летять, ви бачите, що тут у нас є захисна решіточка, яка подається під величезним струмом, і вони там просто-напросто гинуть. Їх за ніч збирається просто тьма тьменна, тому що величезна кількість, подивіться, вони гинуть А ваш сон перед цим буде надзвичайно спокійний. Ви можете висипатися під час цього сну і не перевертатися від того, що вас, наприклад, кусає комар чи мошка за ніч. Глядачі, ви бачите, що в нас надзвичайно класно. Також наша лампа має ще один режим, режим тільки лампи. Якщо, наприклад, у вас зима, взимку комарів немає, нічого страшного. Ви можете, я вам зараз покажу, як переключати ці режими. Дивіться, ми зараз повертаємося в студію, і я вам зараз покажу, як працювати саме взимку. Тому що взимку вам ось цей режим не потрібен буде. Ви дивіться, вмикаєте і вмикаєте ще раз. Ось так от, дивіться. О, ось так от. І у вас, дивіться, працює режим освітлення надзвичайно класно, світить надзвичайно яскраво. У нас яскраве світло, ви бачите, 9 Вт, а освічує просто феноменально. Ви просто дивіться, вимикаєте, ось так от, раз, вімкнули і все. Все дуже просто. Глядачі, ну що ж, у нас зараз оновиться кількість. Нагадаю, що код товару це Зап Лайт. Це саме є торгова марка цього чудового бренду, який є перевірений, протестований нашою командою. А в нас зараз буде відбуватися знижка падіння ціни. Глядачі, в нас вже 25, вже половина, тому якщо ви ще не замовили, думати, що робити, замовляти, не замовляти, прокидатися від укусів, алергія і так далі. Тому замовляйте. Я вам кажу, що замовляйте. Сон коштує всі гроші світу. Отже, глядачі, увага на телеекрани. Відбувається знижка 899 гривень. Неймовірно! За здоровий сон це сума просто смішна. Телефонуйте 0 800 21 92 і замовляйте. У нас запускається таймер. 2 хвилинки у вас є на це падіння ціни. Отже, давайте зараз ще раз вам покажемо. Лампа працює від звичайного цоколя 220 вольт. Вона має потужність освітлювального елемента, це 9 Вт. В 9 Вт це в нас економія, по-перше, буде. Світить надзвичайно яскраво, тому що це лампа світлодіодна, там багато всередині світлодіодів. До речі, ми зараз вам розкрутимо, покажемо, що ж там всередині, тому що наша лампа, вона може ще й розкручуватись. Уявіть, наскільки великі технології. Отже, зараз пан оператор підійде. До речі, дуже важливо те, що наша лампа безпечна для дітей, для домашніх тварин, оскільки вона повністю захищена. Дивіться, якщо, наприклад, вона знаходиться низько, у вас є, наприклад, собачка, котик, всі елементи в нас захищені. Ви подивіться, в нас немає жодного відкритого елементу, де, наприклад, міг би вразити носом, током вашу тварину. Носиком, наприклад, вона буде нюхати, не переживайте, тут все захищено. Отже, я зараз її вимкну, Відкручу. Також наша лампа, вона не нагрівається. Це надзвичайно класно, тому що у нас маленька потужність споживає невелику кількість електроенергії і не перегрівається. Отже, дивіться, якщо, наприклад, у вас тут накопилося багато різноманітних, тут можуть бути і оси, і шерстні, і різноманітні метелики, мушкаря, це може бути комарі, комашки, мошки, все що завгодно. Ви просто відкручуєте ось цей основний елемент, дивіться, відкручується, звідси ви вичищаєте залишки і назад встановлюєте. Я вам зараз ще раз покажу ось цю решітку, яка подає величезний струм. Саме комахи, вони гинуть від величезного струму. Там також знаходяться ось такі ультрафіолетові випромінювачі. Це є саме блок знищувач комах. Другий блок у нас світодіодний елемент. Ви подивіться, скільки в нас світодіодів. Давайте їх порахуємо. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 світодіодів, все в невеличкій лампі. Дивіться, закрутили, нею користуватися дуже просто, закручується і тут, і тут, і вона знову готова до використання. Ви подивіться, яке диво техніки в нас на фазенді. Тобто це два в одному, це буде і знищувач комах, і це буде в нас також і високоякісна світодіодна лампа. Отже, глядачі, не перемикайтеся, це Фазенда, і в нас сьогодні справжній порятунок від комарів, мошок і так далі. Не перемикайтеся. Глядачі, ми повернулися. Це Фазенда. Ми сьогодні демонструємо порятунок для сну. Ось таку лампочку, яка знищує всіх комарів, мошок, шершнів і так далі, які вам саме надокучають під час цього сну, набридають. І в нас телефонний дзвіночок, там телефонує пані Раїса з села Бурківці. Вона запитує, як цю лампу вкручувати, як же ж нею працювати, і що це таке. Вона щойно, каже, вімкнула і побачила таку лампу, її зацікавило. Пані Раїса, щоб вам було зрозуміліше, ми зараз порівняємо нашу лампу зі звичайною лампочкою, яка у вас вдома працює. Ось дивіться, дві лампочки. Перша лампочка – це та, яка вас освітлює. Ви подивіться, а друга – це антимоскітна. Вони нічим не відрізняються. Ви бачите, що у нас ось цей цоколь однаковісінький, патрон той же самий. Ви просто викручуєте свою лампочку, яка в нас, по-перше, і не захистить вас від комарів, по-друге, вона ще світить не дуже яскраво. Це ми можемо викинути, а взяти ось таку чудову лампочку від антимоскітну на фазанді. Вмикається вона звичайним перемикачем, який у вас знаходиться на стіні. Працює надзвичайно просто. Вимкнули, вкрутили і все. Вона має два режими, вона може працювати в режимі саме чисто тільки для знищення комарів. Другий режим – це знищення комарів і світодіодна лампа. Надзвичайно просто, світить яскраво.
Неперевершено. У нас тут 9 Вт, економить електроенергію, але потужність такого променів надзвичайно велика. Глядачі, ви бачите, що ми розкручували, демонстрували, що тут у нас знаходиться 12 світодіодів, світять потужно, і також всі елементи у нас захищені і від дітей, і від дорослих, і від домашніх тваринок. Тому така лампа, вона безпечна. Отже, глядачі, в нас залишається кількість 12, і в нас зараз буде фінальна знижка, фінальне падіння ціни. Ура! Ми цього дочекалися, глядачі. Увага на телеекрани. 1, 2, 3, 599 гривень. Неймовірно, глядачі, це просто вау. Давайте зараз підсумуємо, що ми отримуємо. Ми отримуємо ось таку потужну лампу, яка знищує всіх шкідників. Це можуть бути різноманітні комарі. Ми знаємо, що комарі в нас надзвичайно нам надокучають. Це можуть бути мошки, москіти, це можуть бути шершні. Ви знаєте, що укус шершня може викликати анафілактичний шок. І також це можуть бути звичайні метелики, дрібна мошка і так далі. Отже, пані Раїса і всі наші телеглядачі, ви дивіться, викручуєте свою лампочку, вкручуєте нашу лампочку. Ви бачите, що вона може працювати в двох режимах. Підходить як для зовнішнього застосування або для внутрішнього застосування. Перекриває вона площу 60 квадратних метрів. Це величезна площа, тому працювати нею можете і на вулиці, наприклад, в альтанці, поставити її на ганок перед входом, перед вхідними дверима і так далі. Вона буде затримувати всіх комарів, які у вас наближаються до вашої оселі. Також принцип дії полягає в тому, що у нас ось такі ультрафіолетові промені, вони приваблюють комарів, приваблюють мошок, вони туди підлітають, потрапляють в ось цю металевий захист, який знаходиться в металеву решіточку, там подається величезний струм, велика сила струму, і вони там просто-напросто руйнуються, гинуть і так далі під цим силою струма. Ви подивіться, у нас величезні розряди, це все безпечно, вам ніякі аерозолі, дусти, різноманітні розпилювачі тепер не потрібні, тому що вони і токсичні, і шкідливі, можуть викликати набряки, алергії і так далі. Ви просто погляньте, скільки у нас за ніч назбирується різноманітної поживності. Це і комарі, які нас надокучають, нам набридають, це можуть бути, дивіться, і різноманітні жучки, це можуть бути метелики і так далі. Щіточкою це все почистили. При необхідності наша лампа відкручується, можна її почистити і все дуже просто. Повертаємося в студію, глядачі. Ви подивіться, витрусили надзвичайно величезну кількість. Але, глядачі, це ще також не все, тому що сьогодні для вас буде спеціальний подарунок, сюрприз від Фазенди. Але він діє тільки сьогодні. Отже, глядачі, якщо ви замовляєте під час сьогоднішнього ефіру, під час сьогоднішнього випуску таку чудову лампу Зап Лайт, Ви в подарунок отримуєте, крім фінальної знижки, другу таку лампу безкоштовно в подарунок. Це просто супер! І в нас остання хвилинка. Поспішайте, телефонуйте і замовляйте 0 800 21 92 12. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні від Фазенди. У нас також повністю безкоштовна доставка. І ви ще сьогодні отримуєте чудовий подарунок, другу лампу в подарунок. Ви просто погляньте, ці дві красуні будуть вашими. Наприклад, одну ви вкрутили перед входом в вашу оселю, а другу таку лампочку, наприклад, вкрутили себе в кухню. Ви бачите, як орки занервували, Ми тільки зробили падіння ціни, тільки зробили подарунок, а вони, ну, щоб нам не було добре. Ви просто погляньте, які орки. Так, але звичайно, що ми і орків переможемо, і комарів. Глядачі, ви просто погляньте, в нас надзвичайний подарунок. Я вам скажу, що орки – це ще ті комарі. Якби в нас такі були великі лампи, це було б просто круто, глядачі. Отже, давайте підсумуємо. Одну замовили, другу отримали в подарунок, і це все буде по спеціальній ціні 599 гривень. Стару лампочку викручуйте, тому що наша лампа може працювати як звичайнісінька лампочка. Це надзвичайно просто. Режими переключаються просто. Один раз вімкнули вимикачем, все, вона режими отак от переключає. Декілька разів вімкніть, вимкніть, ви розберетеся, побачите, як працюють ці режими. Ресурс роботи цієї лампи складає 10 тисяч годин. Величезний ресурс, величезна економія і, звичайно, що найголовніше – це комфорт, тому що ви можете спати розкритим. Глядачі, отже, залишається у нас 5 штук. Зараз ще раз пройдемося. Код товару у нас Зап Лайт. Це саме є код товару нашої новинки. Нагадаю, що ця лампа, вона безпечна, вона захищена і для дітей, і від домашніх тварин. Сюди повністю безпека найголовніше. Також, глядачі, така лампа може працювати в двох режимах. Може працювати в режимі знищення комарів, може працювати в режимі світлодіодної лампи, або може працювати і так, і так. До речі, якщо ви використовуєте її в режимі знищення комарів, вона може працювати як приємний нічничок. Оскільки тут таке легеньке ультрафіолетове світлечко, воно так не ріже в очі, виглядає дуже приємно, а комарі його бачать за кілометри. Вони туди просто летять, руйнуються і так далі. Ну що ж, глядачі, акція така буде тривати ще 10 хвилин.
Після нашого ефіру. Далі вже все. Тому телефонуйте і замовляйте. Звичайно, що я собі вже замовив, оскільки мене комарі просто-напросто дістали. Я зараз запропоную, щоб такі лампочки вкрутили в нашій студії, тому що також у нас пан оператор полюбляє відкривати вікно, сюди залітають і комарі, і такі мошки. Ми будемо тепер працювати спокійно. Кількість залишається дві, тому хто встигне, той у нас сьогодні буде на коні. Якщо ні, то будете прокидатися, вас будуть гризти комарі і так далі. Ну що ж, не перемикайтеся, з вами був Олег і вся наша команда, пан оператор, пан режисер, пан продюсер. Зустрінемося зовсім скоро в нас на Фазенді. Бережіть себе і всім, звичайно, спокійного, мирного сну. Зустрінемось!